Перший заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олег Гладковський припиняє свої повноваження. Це пов'язано з фактами, оприлюдненими в журналістському розслідуванні проекту «Віhus.Info». Йдеться про оборудки під час закупівель для армії. До правоохоронних органів Гладковський подав заяву з проханням перевірити інформацію журналістів.
У розслідуванні, як і в більшості матеріалів такого жанру, містяться посилання винятково на анонімні джерела. Воно складається з компіляції загальновідомих фактів та брудних фейків. Втім, це не надає сюжету правдоподібності. У цілому категорично відкидає усі звинувачення, які пролунали в так званому розслідуванні.
Журналістське розслідування в програмі «Наші гроші» проекту «Віhus.Info» з'явилося напередодні. Кореспонденти твердять, у їхні руки потрапили матеріали, які доводять, що «Укроборонпром» закуповував деталі для військової техніки, переплачуючи в кілька разів. Один із учасників схеми, за словами журналістів, син заступника секретаря РНБО Олега Гладковського, частину питань вирішував через батька, а той, за інформацією журналістів, має бізнес-відносини з президентом Порошенком. За допомогою цієї схеми, впевнені медійники, її учасники заробили щонайменше 250 мільйонів гривень. Новини на Першому звернулися до Дениса Бігуса з проханням показати нам оригінали документів і прокоментувати розслідування. Бігус сказав, зараз вони готують до оприлюднення текстову версію, де також будуть відповіді на основні питання. Ось як розслідування прокоментував Олег Медведєв, речник виборчого штабу Петра Порошенка.
Завжди є якісь загальновідомі факти і є фейки. Коли з цього утворюється коктейль, він завжди може виглядати доволі правдоподібним. Наша думка в цьому, мабуть, контексті має невирішальне значення. Хтось може вважати, що там правда, хтось може вважати, що це фейк. Важливо, щоб відповіді дали правоохоронні органи, в тому числі Національне антикорупційне бюро. В даному випадку це 100% передвиборча технологія.
У розслідуванні «Віhus.Info» також фігурує нинішній керівник держпідприємства «Укроборонпром» Павло Букін. На сайті концерну виклали заяву, у якій сказано, оцінювати зміст розслідування не беруться. Інформація, оприлюднена в матеріалі, могла бути отримана в рамках кримінальних проваджень 15-16 років. Керівництво концерну, цитую, зацікавлене, аби усі провадження розслідували якомога швидше, а посадові особи, причетні до зловживань, були покарані відповідно до закону. Прес-служба Національного антикорупційного бюро на запит новин на Першому стосовно того, чи провадитимуть розслідування щодо оприлюднених матеріалів, повідомила. Їм нададуть належну оцінку, водночас детективи вже розслідують корупцію приблизно на 15 підприємствах оборонно-промислового комплексу в межах декількох десятків кримінальних проваджень.